Програма «Новий день» продовжує свою роботу у прямому ефірі, і ми говоримо сьогодні про наслідки виборів до місцевих рад, які відбулися 25 жовтня. Говоримо про порушення під час виборчого процесу. І я хочу представити нашого наступного гостя Сергій Гуцалюк, громадський активіст, кандидат у депутати до Одеської обласної ради. Сергію, вітаю вас.
Добрий ранок.
І одразу можна перейти до справи. Я бачу, що ви принесли документи. Це вже є зафіксовані випадки порушень саме на вашій дільниці, так, де ви балотувались. Прошу, ви можете про це розповісти.
Це трошечки не з моєї дільниці.
Ну, так.
Це ще до початку виборів мною, тою командою, яка мене підтримувала, юристів, було зафіксовано, ну, тут, зокрема, три факти порушення виборчого законодавства партією «Довіряй ділам» і їхніми кандидатами. А саме це порушення декількох статей, трьох статей Закону України про місцеві вибори: 56, 58, 60. Це фактично використання адмінресурсу. А в чому це проявлялося? Це коли робилися якісь там відновлювальні роботи, дорогу стелили, відкривали дитячі майданчики. Це все робилось під егідою цієї партії. Приїжджав сам міський голова і говорив, що це от ми таке зробили. Чому це порушення? Тому що це робилося за бюджетні кошти, це не робилося з кишені того ж кандидата від цієї партії або особисто міського голови. Тобто це була маніпуляція і фактично такий прихований підкуп виборців. Тому я подав в суд окружний адміністративний, зараз ці справи на розгляді, і там побачимо наслідки цього всього. Але це яскравий доказ того, що ці вибори, ви розумієте, вони під час самого процесу агітації вже були нечесні, неконкурентні і дуже грязні, на мою думку.
Я вас зрозуміла. Ми з попередніми гостями студії вже про це говорили. Дійсно, кожного разу під час виборів фіксується дуже багато порушень, але все ж таки, ну, різниця має бути в тому, і ми сподіваємося на покращення саме в тому, що буде якась реакція. Так? Адже, ну, кожного року ми бачимо, що цієї реакції, на жаль, немає. Так? Ну, завжди є якісь зафіксовані теж документально випадки порушень, але далеко не завжди за це люди несуть покарання. Тож зараз хочеться сподіватись, ну, на те, що виправиться ця ситуація. Так?
Діло в тому, що вчора ввечері о 18 годині голова обласної адміністрації Михайло Саакашвілі привів докази. Він продемонстрував більше 80 протоколів, де було виправлено просто цим коректором замазано один результат і вказаний інший результат. Там були приклади, коли стрійки на п'ятірку переробляли, все інше. Він привів ці докази. Але я хочу сказати, що в цій ситуації винно і суспільство, але в певній мірі суспільство винно, але основна вина лежить саме на владі, я вважаю. Чому на владі? Тому що Склалася така ситуація після Революції Гідності, під час війни, коли наше суспільство бореться з останніх сил, надривається, захищаючи Україну від агресії. Склалася така ситуація, що влада допустила тих людей, які представляють кримінал, влада допустила тих людей, які представляють стару епоху до виборів, не враховуючи одного, те, що комісії повністю їм підконтрольні. Комісії складаються з тих людей, керують комісії ті люди, які на протязі останніх десь 15 років фактично перетворилися в таку касту професійних фальшувальників виборів. І хто б як не голосував, вони все одно роблять той результат, який замовляє
Ну, так.
господар. А господар в даний момент – це, звичайно, нинішній міський голова поки що, і його оця от владна сила. Вона мені дуже сильно нагадує оцю проросійську структуру «Родина». Пам'ятаєте, була така? Вона теж розсипалася як карточний домик.
Так, пригадую. Угу.
Я вважаю, що зараз повинна бути дуже жорстка реакція на ці порушення, на ці всі факти і
Агітація.
передвиборчі агітації з порушеннями, а тим більше треба дати дуже добре по рукам цим корупціонерам, цим фальшувальникам в комісіях, для того, щоб більше такого не повторювалось, бо спотворюється повністю вибір людей. Спотворюється.
Так, я вас зрозуміла. Скажіть, чи на цих виборах були застосовані якісь нові технології, ну саме фальсифікації?
Нові технології, мені здається, були саме от з цим пов'язані. Тим, що видавалося те, що робилося за бюджетні кошти, а видавалося за окрему якусь політичну, за заслугу якоїсь окремої політичної сили. Плюс нахабно, просто нахабно почали використовувати цей підкуп. От тільки що був Тодор Пановський, я теж свідок цих всіх подій, як це все було. Вже завчасно був список виборців складений, і ті люди, які там проходили мимо, або з ними вже говорили попередньо, або їм пропонували їм інструкцію, за кого голосувати. А в тому випадку, про який говорив Пановський, це за Труханова і за партію цю «Довіряй ділам». Потім в інструкції було показано, де правильно галочку поставити, там була просто ксерокопія бюлетня. Напроти цих, кого треба було голосувати, там галочки стояли, щоб стара людина могла це запам'ятати.
Ну, ці випадки їх,
А потім, виходячи з цього, запитали в одної літньої людини, а що ви там робили в під'їзді? А він такий, знаєте, як то кажуть, на голубому глазу каже, я 250 гривень там отримав. Оце от Ігор Новосадський, він розмовляв з цією людиною.
тобто навіть не приховував.
Навіть не приходив, він думав, що так і потрібно, ви розумієте?
Ну, ці випадки, про які ви кажете, вони теж якось були зафіксовані, так?
Вони зафіксовані, воно в райвідділ передано, от ви тільки що чули.
Угу.
Це все зафіксовано і мало того, люди готові свідчити, я готовий теж бути свідком в будь-яких судових процесах і не тільки.
Так, я вас зрозуміла. Маємо телефонний дзвінок. Прошу, ви в прямому ефірі, назвіть себе і ставте питання.
Алло, здравствуйте, меня зовут Татьяна.
Дуже приємно.
Здравствуйте.
Сергей Борисович, я вас давно знаю и очень уважаю.
И хотела вот по этому случаю, что вчера Круг показала, что они забирали голоса у Гурвица, давали Боровику, а вот эти неиспользованные бюллетени к Труханову приписывали. Если это не будет не просто подковерно рассмотрено, а гласно, и чтобы это было, это, вы знаете, это государственное преступление, которое, ну, я не знаю, которое к убийству можно приравнять, понимаете, вот эти вот фальсификации. Мне больше некому призывать, потому что вы совесть Одессы. И вот, ну, это нужно все, я готова поддержать, чтобы это не, ну, иначе смысл, иначе мы рабы, крепостные рабы, и больше ничего. Спасибо.
Так, дякуємо за дзвінок.
Дякую, я згодний. Діло в тому, що от у нас є такий сайт «Храбра», його господар Вадим Чорний є такий, можна до нього по-різному відноситися, але він вчора дуже чітко показав систему, як фальшувалися вибори.
Ну так.
І то, що там написано, я, ну, на 99% воно відповідає дійсності, я так вважаю. Тому все це зрозуміло і треба робити висновки. Я хочу сказати, що в інших країнах за такі от справи дуже серйозна карна відповідальність. Мало того, люди, за яких фальшуються, ці люди позбуваються взагалі назавжди права балотуватися будь-куди. Зокрема, в Ізраїлі такі правила, в Сполучених Штатах Америки такі правила і все інше. У нас вакханалія і безпреділ. У нас кримінал рветься до влади. І зараз залежить від нашого суспільства, як в Одесі, так і в Україні, щоб дати бій цьому криміналу, щоб більше такого не повторювалося. Я так вважаю.
Що ж, пане Сергію, дякую вам за участь у програмі. Будемо дійсно сподіватися на те, що колись ми будемо говорити про те, що виборчий процес у нас є прозорий і все менше буде таких прикрих випадків порушень, так, про які ми сьогодні говорили. Нагадаю, що ми спілкувалися з Сергієм Гуцалюком, громадським активістом, кандидатом у депутати Одеської обласної ради.